Так, ну блін, ребятки, ну ще один кашкай є. Не знаю, ну так получилося. Їхали за пасатами, короче, вже третій кашкай нарисовується. От, бо, ну, типу, пасати є, але, блін, нащо брати корча? От, якщо краще взяти, ну, якусь класну машину, адекватну. От, <clears throat> щоб вона не була там бита, мотана і так далі. От, щоб історія по машині була. От, ну, не знаю, дивіться, вон. Оцього зараз буду дивитися. Тут в нього, дивіться, вся фігня обслуги, там бумажки, сервіса лежать, короче. От, я ж, ну, напишіть, як ви думаєте. От, ну, якщо пасатів адекватних немає, то ж краще взяти те, що адекватне, правильно. А кашкаї в нас люди люблять. От, нас люди люблять кашкайчики. От, дивіться, там полочка, короче, ну, там комплект лежить всередині. От. Якщо десь якісь навіть і моменти, там щось, якісь там царапинки, ще щось, то це все прибереться. От, так, щоб машинка була, ну, майже як з салона, так як ви любите. От, я знаю, що ви любите, дуже любите, щоб все прям було в ідеалі. От, тут підкрасів по цій теж немає. От, бо я стараюся нічого такого, ну, взагалі там не підбирати, не рекомендувати там людям з того, що там можуть бути якісь там підкраси. От, там, чи там шпакльовка тим більше. От, стараюся таке, щоб було максимально, ну, максимально таке, щоб щось було порядочне. Так, зараз пробуємо, чи це працює. От, все передивимося, перевіримо. Ну, не знаю, поки що зараз спочатку, щоб дивлюся все. Ну, не зрозуміло. От, ще треба ж підключитися, діагностику зробити, там всі діла. Щоб все було зрозуміло. От, працює все гарно, бачите, панорама гарненько працює. От такий от, бачите, варіантик, все акуратненьке, от, торпеда, все ціле. Ззаді, бачите, який вигляд має.